дев'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року і тема ролика роїння. По дорозі покажу, як цвіте фацелія. Тільки почали викидати перші квіти. Внизу самосадом підсіявся ріпак. Трошки недобре, але що зробиш? Я його не хотів, але він кожен рік чим більше насівається. Як бачимо, тут немає і з того боку немає. А тут він засіявся. Ну і йдемо вниз на пасіку до того дерева, де у мене висить гуртожиток із ловушок. Ну і подивимося, що там робиться. Як завжди, після дощів починається роїння. Так само от у нас тільки вчора закінчились дощі, сьогодні перше сонечко, я вийшов на пасіку і не встиг зазняти. От мій гуртожиток. Зараз наведу трошки різкість може. І хочу показати, не встиг я зловити момент, коли вони заселяються. От одна ловушка стоїть, заселена вже бджоли, там вентилюють. Ну і друга ловушка так само вже заселена. Зараз піду з другого боку, покажу. Може буде видніше. Не знаю, звідси тут росте дуб у мене гарний. О, так само вже бджоли там літають. Вже все, дві ловушки заселені. Дві ловушки заселені, тут ще нюхають. Бачу, от, бджілки ще нюхають. Звідкись вони пруть. Та я казав, вони пруть ось з того боку і з півночі через оцей такий прольот, прогін. От. Там вдалині є село і дві великі пасіки. На одній пасіці газда ніби один дідок, він вже не може лазити, знімати рої, і від нього тікають. Отак працюють ловушки, працює моє дерево, гуртожиток. Так, а ну зловлю. От. От туди. От там вже робота йде, гул стоїть. І наверху сонечко засвічує, як би так зняти, щоб було видно. Наверху так само вже бджілки заселилися.
От вони там гуляють. Коли це було, я не знаю, десь раніше. Я думаю, десь годину-дві тому назад. Вже час обідній у нас. Так що вони успіли заселитися. Та як казав, я використовую не тільки ловушки і не тільки холстики, а приміняю так само такий чарівний, такий чарівний засіб. Так, зараз вам покажу. Бутилочка. І тут настоячка із старих маточок. От беру я таку бутилочку. Так, різкості не буде, бо сам знімаю. Опа. Бутилочку. І прямо тако похляпав, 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 похляпав по всьому. О, і якщо буде десь сім'я в ройовому стані, у когось із людей бджоли, які йдуть в розвідку, розвідка занюхає цей запах і обов'язково прилетить сюди. От як наверху працюють там. Не знаю, чи буде видно, чи ні. От. Так що оце, оцей гуртожиток в мене працює дуже добре. Правда, тепер знов менінгіт на голову, як кажуть, забирати ці рої, перетрясати через решітку, щоб відсіяти трутня. Тому що трутень на, чужий трутень на моїй пасіці — це для мене біда, це проблема. Перетрясу трутня, на слідуючий день вони заспокояться, найду маточку, поміняю маточку, ну і будуть вони в мене будувати вощинку. Отакий ройовий день сьогодні після дощечку у п'ятницю. Все, всім здоров'я, пока.